Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає Росії припинити війну, капітулювати, визнати свою поразку, вивести всі війська, повернути всіх дітей депортованих, повернути полонених, всіх цивільних людей і військових, і виплати, розпочати репарації, відшкодування. Про це йдуть уже розмови. Вже вони знають, що вони будуть виплачувати, що вони нікуди не дінуться. Вже вони підвішені на цей гачок, іде закінчення війни. От. Більше того, з приводу того, щоб капітулювати, визнати поразку, то росіяни, ну, військові, не всі загинуть, вони їх не будуть надавати наказ, ну, складайте зброю, ви виходьте. Путін буде навпаки робити так, щоб їх усіх вбили. І наказ буде тримати, стояти до кінця, і вони загинуть. От. І ситуація в Україні змінюється вдосталь всього озброєння, вдосталь, навіть більше, навіть більше, от настільки буде наша армія от забезпечена, все набагато краще буде. От. А ще буде зачистка така проведена в Україні. Всі люди, хто мають роботу таку, як мені йде, що вони кажуть, що ми ні в чому не винні, це просто робота. І вони заробляють тим, що здають якісь, ну, працюють на ворога, на Росію. От, і в них дуже погано буде майбутнє. Зараз сурово все буде, дуже сурово до таких людей.
І в бік рашистів буде сипатися просто такий дощ із ракет, снарядів, бомб. Буде просто сипатися дощ. Їх буде всіх убито. І Путін випас... Ну, тут так цікаво, Путін, його поплічники просто чекають, вони знають все, що буде вже відбуватися. Вони просто чекають, коли нарешті українці переможуть, ну, знищать його. Чомусь мені йде баранів слово таке. Так, пропаганда, дуже сильна пропаганда, дуже великі гроші йдуть для цього у Росії. Великі будуть обман. Не знаю, в тому плані, щоб визнати капітуляцію, ні. Путін ніколи цього не скаже. Він скаже, що він переміг. От. Так, буде говорити, що переміг, і була дуже важка війна, боротьба. Угу. Території в нього він втратить. Ну, в тому плані, що ці окуповані території будуть втрачені. От, буде намагатися ще десь знайти ракети для обстрілів, якусь зброю, але нічого з цього не вийде. Хто виживе, це тільки ті росіяни, що будуть тікати, передягатися і тікати, ховатися, тікати. Ті виживуть. От. Заперечую повністю. Весь негатив заперечую. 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 Відкриваю всі шляхи на зброю Україні, на літаки.
Щоб якомога швидше були літаки, бомбардувальники, винищувачі. Заперечую, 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 заперечую. Так, більше нема нічого, що заважає Росії припинити війну, припинити агресію щодо України. Буде так. Вивести війська, скласти зброю, виплати, почати репарації. Заперечую весь негатив. Перекриваю, перекриваю. Більше Путін, його поплічники не мають чим і як продовжувати бойові дії. Відвертаю повністю всіх його партнерів, що надавали йому гроші, зброю, військову техніку. Перекриваю. Закривається повністю вся логістика у російської армії. Вибухають всі склади із зброєю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Змініть політичну волю у росіян, у російської верхівки. Більше немає намірів чинити злочини в Україні, проявляти агресію щодо України, продовжувати війну. Вони повністю виводять зброю, складають зброю, більше не мають чим воювати і визнають поразку і виплачують репарації всім потерпівшим. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на припинення. Більше Росія не може продовжувати війну. Буде так. Та буде все сказане здійснено. Так. Ще трішечки, і всіх росіян буде вбито. Ось такий розклад. Дякую за увагу.